Дивіться, що я знайшов! Це те саме море, де можна плавати без плавок. У, поплили! Всім привітики, я Ярослав Гринчук і це тревел-шоу «На власні очі». Тож сьогодні у нас продовжуються пригоди. Поїхали! Наші дивовижні пригоди продовжуються. Сьогодні ми будемо трішки альпіністами, тож покрокували вслід за пригодами. Ми вирушаємо у напрямок Петровського відвалу, одного з характерних штучних ландшафтів Кривого Рогу. Це справжня стежка з промислового минулого. Складається таке враження, ніби тут природа намагається відвоювати собі місце між грудами каміння і пилом. Бачите цей крутий схил? Він, до речі, сорок п'ять метрів. Завдяки чому ми побачимо Кривий Ріг з висоти пташиного польоту. Тож погнали! Оператор, вибачай, але нам це потрібно. Підготувалися і погнали. Сніг, слякоть, дощ, без різниці. Поїхали. Давай, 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 давай. Пішли, пішли, пішли. І я в своїй стихії. У-у-у. Вау, як тут гарно! До речі, саме з цього місця можна побачити сімдесят відсотків довжини міста. Вау! Цей відвал розміщений біля колишньої шахти імені Петровського, звідси і назва цього відвалу. Центральний гірнично-збагачувальний комбінат, складений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році шляхом вивезення осадкових порід сланців із кар'єру номер один. Завдовж відвал сягає чотириста двадцять п'ять метрів, завширш триста сімдесят п'ять. Висота Петровського відвалу сорок п'ять метрів. Це приблизно п'ятнадцятиповерхневий будинок. Також за історичними даними у шахті Петровській добули близько чотирьох тисяч тонн руди. Її було ліквідовано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Ще такий невеличкий цікавий факт. Тут понад тринадцять тисяч висаджених тюльпанів. Щоосені небайдужі містяни висаджують квіти та дерева, нагадуючи про те, що це місце може стати не тільки історією, а й символом відродження. Ну що, ось воно, так назване кам'яне море. Це немов застигла хвиля часу.
Схили, всипані уламками порід, розкинулись наче море, що колись вирувало, але назавжди завмерло у своєму русі. За даними геологів, вік цих мінералів вимірюється мільярдами років. Тут схрещені породи такі як глина з кварцитом, сланців та багато кварцу. І хоч воно холодне і суворе, в ньому є особлива краса вічності, що захоплює та надихає. Ну і за традиціями нашого тревел-шоу взяти туристичний трофей. Погляньте, який гарний камінчик. Дякую, що були разом з нами у цій пригоді. Попереду нові шляхи і також не забувайте, пропоную і вам побачити на власні очі. А я з вами прощаюся. Побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!